Друзі, вітаю вас усіх, благословляю кожну сферу вашого життя, говорю ваше життя знову і знову. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Чому я постійно якісь пророчі речі вивільняю? Говорю слова благодаті, слова збудування, слова милості, слова віри, слова надії у ваше життя. Тому що я вірю, і так вчить Біблія, що слово, яке ми вивільняємо, воно має рушійну силу або на руйнацію, або на збудування. Слова – це як зернятка, сімена певні. І коли я постійно ці речі вивільняю, я засіваю ваше життя, я пророкую ваше життя, я сповідую ваше життя. І так Бог хоче, це Його воля, щоб вивільнялися слова благословіння, щоб ви переживали благословіння, тому що заради цього Христос і помер, щоб ви були благословенні в ньому. Тому, коли ми говоримо щось в життя своєї родини, в життя своїх дітей, в свою економіку, в своє здоров'я, це має величезне значення. Ти або сьогодні приносиш своїми словами життя, або смерть. Або руйнуєш, або збудовуєш, або благословляєш себе і всіх оточуючих. А я зараз що роблю? Я хочу вас благословляти. Або проклинаєш людей своїми словами. Тому слова мають творчий потенціал, вони щось сьогодні творять. І словами ти можеш творити хороші речі, а можеш творити погані речі. Тому життя і смерть у владі, у владі язика. Твій язик, він має владу над всім твоїм життям. І те, що ти сповідуєш, те, що ти проголошуєш, воно так і буде. Те, що ти говориш про себе, погані речі, ти просто руйнуєш своє життя ще більше. Тому, якщо ти хочеш мати добре життя, якщо ти хочеш побачити зміни в своєму житті, треба передивитися, що ти говориш, передивитися, що говорить твій язик, твої уста. Це збудовує чи руйнує, чи це проклинає, чи благословляє. В цьому ти несеш добро для себе, для своєї родини, для дітей, для фінансів, для здоров'я чи зло.
Ти несеш що? Життя і надію, чи ти несеш смерть і прокляття, і ще більше себе робиш хворим. Тому, друзі, дуже важливий є момент. Давайте дивитися за тим, що ми говоримо, тому що коли ми особливо багато говоримо, не думаючи, буде багато гріха, буде багато е, моментів, де ми відкриваємо двері для бісів, для сатани, для демонів, і вони будуть працювати. Чому? Ти своїм язиком, свої, своїми устами дав їм владу і право це робити. Тому те, що ти сієш, я те, що сію, те ми будемо обов'язково пожинати. І знову нагадую, що ми повинні говорити слова благодаті, слова благословіння. Ми покликані на благословіння, ми покликані на ці речі. Тому давайте триматися того, що Господь нам сказав, до чого ми з вами покликані. Амінь.